Вітаю вас на моєму каналі і на моїй кухні. Сьогодні я буду робити такий літній тортик і хочу вам його показати. Ви вже бачили на заставці, як він має виглядати. Це краса є і це є дуже смачно. І хочу, щоб ви теж собі зробили, поки є літо і кому сподобається. Так, що нам для цього потрібно? 3 яйця я вже вибила в миску. Тепер сюди додаю 150 грам цукру і буду збивати яйця з цукром. І ще додам цукор ванільний. І вже заодно буду так збивати їх разом. А що нам ще потрібно? Молока я взяла 120 грам, масла 65 грам і борошна я взяла 200 грам. Все будемо збивати і буду випікати ось в такій формі. На низ застелила пергамент. Так, ще хочу сказати, що в борошно я додала 1 чайну ложку розпушувача і посилання на розпушувач, як зробити домашній розпушувач. Кого цікавить, я поставлю зверху посилання і поставлю внизу під відео. В описі буде посилання, як зробити домашній розпушувач. Це дуже є ефективно і дуже зручно, коли ти маєш вдома і ніколи не думаєш, що в тебе він закінчується. Це прекрасно. Все, збивати яйця я буду в пишну піну. Яйця збилися, ось таку пишну піну, вони збільшилися наполовину. Яйця з цукром, як файно збити, то вони отак збільшуються наполовину. Тепер сюди буду додавати масло. Масло я капельку підтопила, щоб було легше його збити. Тепер сюди додаю вже молоко. І буду потрошки додавати борошно з розпушувача. Щіпку солі я була додала до молока, щоб мені сіль добре розчинилася. Тісто на бісквіт ось таке. Ось такої густини має бути, бачите? Воно не є рідке і воно не є засильно густе. Тепер це тісто перекидаємо у форму і ставимо на випікання. Духовку я розігріла на 180 градусів і будемо випікати. Тепер, поки печеться наш бісквіт, підготуємо до нього крем. Що потрібно для крему? Сиру я взяла 250 грам, цукру 120 грам, желатин 12 грам і 50-60 грам води, цукор ванільний, який я вже додаю сюди до сиру, і вершки у мене 300 грам. Я буду збивати окремо, сир буду збивати окремо, а вершки окремо, а потім я їх з'єднаю. Сир треба перебити дуже добре. Це залежить, який у вас сир. Якщо у вас сир такий, як домашній сир, то його треба перебити так, щоб була однорідна маса, щоб не було ні одної грудочки, щоб просто була така, знаєте, така маса, як в кремі. Сир я перебила. Тепер залиємо желатин водою, щоб він нам набухав.
Розмішуємо і відставляємо його в сторонку. Йому буквально 5 хвилин, і він зараз весь набухне. Тепер будемо збивати наші вершки. Коли вже ваші вершки почали збиватися, коли вони вже так стали такі густенькі, додаємо цукор і збиваємо разом з цукром. Дивіться, я крем свій вимішала, він вже в мене готовий. Він в мене вже готовий до використання. Але нам треба ще додати желатин. Але желатин будемо додавати тоді, коли вже будемо його намазувати на бисквіт. Бо якщо ми зараз додамо желатин, то він нам загусне і ми не зможемо його рівномірно розподілити. А у мене вже спікся бисквіт і випікався він півгодини, але він ще гарячий, треба хвильку почекати, щоб він охолонув. Охолоне, і тоді будемо з'єднувати желатин з кремом. Так, зараз будемо з'єднувати желатин з нашим кремом і вимішувати його. І тоді наш крем буде вже готовий. І будемо складати наш тортик. Крем готовий. Я вже перерізала свій бисквіт. Ось мене, он він в мене, бачите, який перерізаний. І тепер я буду його складати. Рівномірно розподіляємо крем. По кремові я нарізала полуничку. І так будемо цілий корж закладати полуницею. Я взяла таку більшу полуничку, яка в мене була, і просто її так порізала на плястерки. І тепер ті плястерки будемо ось так закладати по всій площині. Тепер зверху по полуничці знов даємо крем і знов гарненько його розподіляємо. Крем по поверхні розрівняли і тепер кладемо наступний корж. Тепер, щоб рівніше розподілити остатки крему по нашому тортикові, я поставила колечко, в якому він випікався. І тепер викидаю сюди весь крем і рівномірно його розподілю. І ще поставила додаткові отакі стінки, бо з тими стінками легше буде потім, щоб він був рівніший. І легше зняти оцю форму буде. І якщо ви зробите так само, як я, все, то у вас буде так само, як і в мене. Рівномірно розподіляємо залишки всього крему. І тепер ставлю в холодильник для захолодання. Так, тепер я свого тортика витягнула і починаю його розбирати. Тепер, дивіться, я його коли розібрала, я поставила половинки апельсина кругом нього. Я хочу поміж тими апельсинками поставити ось таку голубіку, половинки голубіки. Бачите, я голубіку порізала на половинку. І тепер я її отак обставляю кругом того тортика.
Поміж апельсинкою. Отак воно в мене виглядає. Тепер буду насаджувати більше колечко, ніж це моє попереднє. Так, тепер я вділа це більше колечко, яке в мене є більше за попереднє колечко. І його ось тут в мене внизу є плівочка, яка буде мені підтримувати, щоб мені оця рідина, якою я буду зараз заливати, щоб вона мені не вилилася. Ця плівочка є дуже суттєва, так що ви дивіться, щоб вона у вас теж була і щоб вам желе не потекло поза форму. Прикрашати буду зверху полуниця, лохина, персик і черешня. От в мене зараз все це я буду викладати посередину нашого тортика. Так буду розрізати полуничку на половинку. Ось такі узори всякі я буду викладати із полуниці, із лохини, із черешень. Я зараз все це заложу і вам покажу, як це буде виглядати. Ось так я його виложила такими фруктами, якими я мала в хаті. Ви собі вже дивіться, які у вас є. Ви можете різними викласти, любими, аби ви їх любили і вони вам смакували. У мене були ось такі, і я такими зробила. У мене тут є 30 грам желатину, я його заливаю 150 грам водою. Розмішую, даю йому 5-10 хвилин, щоб він набух. Так, желатин я вже розтопила, він в мене був набух, і я його вже розтопила в мікрохвильовці. Тепер сюди додаю 100 грам цукру. Ще до цього я додам зо 3 ложки лимонного соку. Сюди додаю його. І тепер додаю сюди 600 грам води. І будемо заливати наш тортик набух. Так, я зараз добре замотала кругом оцю форму харчовою плівкою і скотчем, і акуратно. Зараз ставлю в холодильник до повного застигання. Тортика витягнула вже з холодильника, я його вже розмотала, я вже врізала. Ось так наш тортик виглядає всерединці, бачите? Ось такий він. Тут поверну до вас, який він в розрізі є. Ну і пробуємо, який він на смак. А ви знаєте, що на смак він дуже добрий. Він дуже добрий, він надзвичайно добрий. То смакота така, що годі відірватися. Дуже смачний. Цей бісквіт є дуже смачний сам по собі, але з цим кремом і з полуницею разом то смакота. Тортик дуже добрий, і його можна пити з кавою, його можна пити з чаєм. Він буде смакувати з любим з них. О, і посилання на каву з кардамоном я поставлю зверху. І може, вам така кава сподобається, ви собі захочете таку каву. Ну, тортик дуже добрий. Смакота.
Рекомендую такий тортик, бо дуже смачно. І щиро дякую всім, хто мене сьогодні дивився. Дякую за ваші лайки, дякую за ваші коменти і за вашу підтримку. І до слідуючого якогось цікавого і смачного відео. Па-па!